Доброго дня! Ми сьогодні відвідуємо замок Сент-Міклош. Знайшли старого мольфара. Це ми знайшли ось таких коників, які щось їдять солому із такої каретою. А тут ми знайшли таку міні-фігурку Ілони Зріні. Зверніть увагу, в них, в них обв'язані ручки, як е, на карпатських весільних обрядах. А зараз ми йдемо по території, а тут відкрили резиденцію Святого Миколая. Резиденція Святого Миколая.
Ну, ти можеш саменько побачити. Угу.
Так. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. О, яка.
<laughs>
І озера, і Дніброве, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Молодець. Ще раз повтори ім'я своє.
Клас.
Так, позвони, подумай, що ти хочеш, який подарочок, забажай свої бажання. Добре. Тепер може мама подойти, тато.
Тут можна ось листи писати йому.
Угу.
А в ньому я написала листа набір лол. Ось такий.
Угу. Давай саменько.
Все, написала?
Угу.
Молодець.
Угу.
Все.
Там і портрет ваш намалювала.
Тут вхід в замок. Зайшли в замок, всередину замку. Дивіться, яка краса.
Таємний хід.
Такі такі ходи. Така якісь картини.
М.
Дивіться, який гобелен. І, і ще